Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує серіал Конфігурації. БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Другий президент і зміцнення олігархії. Розбірки між олігархами. Треті чергові президентські вибори. За часів другого президента олігархія в країні зміцнювала свої позиції. Слово «олігархія» має древнє коріння і в перекладі на мову нашого народу означає владу небагатьох. Про олігархів писали ще років так з три тисячі тому. Тож, за словами одного з древніх філософів, олігархія є владою небагатьох, що на відміну від влади правителя, князя чи навіть імператора спирається не стільки на силу, а переважно на майновий ценз, тобто на багатство, капітал. Олігархи дедалі більше накопичують свої статки і найперше шукають, куди б їх не просто витратити, а вкласти для ще більшого їх отримання. А для цього існуючі закони тлумачать по-своєму, а то й не звертають на них увагу. В олігархічних державах чи не всі бідні, за винятком правителів і тих, що завоювали їх довіру. Ото справжнім спадком другого президента нашої країни є олігархи, монополії, корупція, квотний принцип призначення на посади. Другий президент використовував президентське крісло, щоб зберігати власну владу, збагачуватися і будувати власний авторитет і імідж. Але він в той же час стежив за тим, щоб в боротьбі за владу та збільшення своїх статків олігархи не знищували один одного. Тому олігархи вважали його своїм авторитетним арбітром і були зацікавлені у продовженні його правління чим більше часу. Адже більшість олігархів у нашій країні схилялися до варіанту збереження статусу кво, тобто внесення змін в законодавство країни так, щоб чим більше на довший термін продовжити правління другого президента. Але водночас олігархи намагалися зібрати найбільше сил і союзників для гарантування собі недоторканості. Другий президент створив доволі досконалу систему, щоб розподіл впливів був зрозумілим для учасників державної політичної гри і не допускав загрозливих для стабільності олігархічної системи злетів та падінь олігархів. Тобто олігархічна спільнота мала бути залежною від самої олігархічної спільноти. Збільшення чи зменшення її допускалося тільки за згоди всіх членів цієї спільноти. Дійшли навіть до того, що обраховували, скільки кому можна заробити за рік, контролюючи державні структури і використовуючи державний бюджет. Це був головний чинник формування коаліційних урядів за часів правління другого президента.
Був випадок, коли другий президент тривалий час був відсутній в країні, виникло протистояння між бізнес-партнерами, співвласниками декількох потужних монопольних підприємств. У цьому конфлікті взяли участь правоохоронні органи і було відкрито кримінальні справи. Та повернувшись в країну, другий президент зумів примирити бізнес-партнерів і кримінальну справу закрили за відсутності предмету суперечки. Цей випадок продемонстрував і тоді, і є чинним і нині, що олігархи не так бояться гніву народу, ніж своїх братів-олігархів, а ще того, як поведуться конкуренти, коли не стане арбітра. Другий президент заперечував свою роль у створенні і укріпленні олігархів за часів його президентства. Дійсно, олігархів в нашій країні не було за часів першого президента, але це не заслуга першого президента, а ті об'єктивні причини, що на це вплинули. Адже перший президент був президентом тільки перші роки незалежності, коли ще не зміцнів приватний бізнес і не розпочалися конкурентні війни між власниками цього бізнесу. Але перший президент запустив механізм створення олігархічної системи, допустивши при приватизації обман народу, про що ми вже говорили, та безконтрольність у скупленні акцій коштами, що мали нечисте походження, без перевірки державою і банківськими структурами. Та часи другого, третього, четвертого, п'ятого і шостого президентів характеризувалися наявністю олігархів як особливого соціального явища та особливого соціального прошарку, що відповідав тим часам. Отже, олігархізм був не лише діагнозом, а й долею народу в ті часи. Олігархи – плоть від плоті, кров від крові нашого народу. Вони не, бу... не прибули до нас з інших планет чи з інших країн нашої планети. Пересічний олігарх виріс і виховувався у наших дитсадках і школах, формувався на наших вулицях і в підворітнях, потім продовжував навчатися у середніх, спеціальних і вищих учбових закладах, працював на наших заводах і фабриках, вчився обману і підступності за прилавками наших магазинів і ринків, знайомився з карним кодексом спочатку імперії, а потім нашої держави, зіткався з особливою специфікою карних державних структур. Ось все це і визначило особливі складові феномену нашої олігархії. Олігархи – хибний продукт нашого суспільства, їх рівень знань, специфічність поглядів, викривлена етика і мораль, схеми і методи міжособистісної економічної діяльності, сформовані на основі імперських міфів.
З цього і робимо висновок, що олігарх – це не просто олігарх, а олігарх-імперець, і іншим він не міг бути. Той вельми дивний бізнес, який виник за часів другого президента, став моделлю, складеною олігархами. Модель складена з елементів морально застарілих теорій попередніх століть та перекручена ідеологами імперії і створила карикатуру на сучасні бізнесові структури. І це не дивно, адже президентом і головним арбітром в молодій країні був імперець-директор. Дрібні розбірки між олігархами були досить частими, та їх вдавалося вирішувати інколи полюбовно, інколи через суди. А ось серйозні розбірки вирішувалися досить важко, і тоді другий президент виступав у ролі арбітра. Найважчими були ті розбірки, коли олігархи, що мали виключно наше коріння, стикалися з олігархами з корінням, що сягало в Східну Федерацію. Тут навіть не допомагав у ролі арбітра наш другий президент. Одна з таких розбірок закінчилася знищенням одного з чи не найпотужніших олігархів з усім його оточенням, а поділ його власності спричинив навіть ворожнечу серед його нащадків, один з яких став на бік його ворогів і, можливо, замовників вбивства, хоча навряд, що вони були замовниками, адже вбивство здійснили вбивці з Східної Федерації. А ті, хто унаслідував більшу частину майна вбитого олігарха, стали не власниками, а тільки гарантами збереження цього майна і його наглядачами. А справжні власники перебували в Східній Федерації. Та не лише олігархи і їх система завдавали шкоди економічному зміцненню нашої країни, а й рекет, незаконне привласнення чужого майна і капіталів. А це, звісно, не могло існувати без продажних суддів, нотаріусів і адвокатів. Та цьому ми присвятимо окрему частину нашої оповіді, бо саме продажність суддів, їх злочинна діяльність стали чи не найбільшою перепоною у швидкому встановленні в нашій країні демократичного і вільного суспільства. Такої корупції, яка існувала в судах, не мала більше жодна державна інституція. Тож не дивно, що коли наша держава стала жити по скрижалю, майже сто відсотків колишніх суддів, майже п'ятдесят відсотків адвокатського корпусу і майже тридцять відсотків нотаріусів покинули нашу країну, щоб не втратити й ті свої незаконно набуті статки, які вони мали в інших країнах. Закінчився другий президентський термін. Другий президент вирішив знову позмагатися за посаду президента. Звісно, що цього хотіли і олігархи, адже їм ліпше було співпрацювати зі старим президентом, звички якого вони знали, ніж звикати до звичок нового. Хоча вибори були призначені на середину осені, але вже з початку літа розпочалася гостра боротьба між можливими кандидатами.
Хоча в першому турі впевнену перемогу отримав другий чинний президент, та набрати половину голосів виборців він не зміг. Отож було призначено другий тур виборів. У другий тур виборів вийшов другий президент і кандидат від лівих імперських сил, невиправний популіст і брехун. Під час цих виборів країна поділилася на два табори – реалістів і лопухів або локшинників. Звісно, що і ті, і другі були у всіх землях країни, але в основній своїй масі реалісти були зосереджені в західних землях і в землях з високим промисловим потенціалом. Лопухи або локшинники були зосереджені в основному в землях, де був основним аграрний бізнес. Це були центральні землі від півночі до півдня країни і сама крайня на сході земля. Реалісти ділилися в основному на дві категорії. Одні під впливом олігархів хотіли стабільності, яку могли отримати тільки за збереження президентом другого президента, інші ж просто дуже не хотіли, щоб президентом став лівий імперець, популіст і брехун. Тому й віддали свої голоси за менше зло – другого президента. Лопухи або локшинщики завжди були в аграрних регіонах більшістю, бо ще за часів імперії вони навчилися, що при популістах, якщо і не отримаєш обіцяне, то щось вкрадеш для себе від пана. Раніше за пана вважалися імперські промислові і аграрні підприємства. За роки незалежності такими панами стали для них як державні підприємства, що ще збереглися, так і приватні підприємства, що виникли за часів незалежності. А ще, отримавши у власність частину земель колишніх імперських аграрних підприємств, вважали, що дещо виростять на землі і з голоду не пропадуть, а ще й при популісті президенті щось вкрадуть. В другому турі виборів перемогу отримав другий президент, отримавши майже вдвічі більшу кількість голосів, ніж його суперник. Тож олігархи з полегшенням передихнули, а для народу настали нелегкі часи. Найважчі випробування очікували демократію в країні, що вже дала свої паростки, та журналістів-патріотів, яких знову, як і за імперії, стали переслідувати, ув'язнювати і навіть вбивати. Ось на країну очікували особливі випробовування і перша сутичка з Східною Федерацією, що потроху стала проявляти свої імперські амбіції та стала зазіхати на наші землі. Підпишіться на канал під цим відео, рекомендуйте, клікніть на значок палець догори під цим відео.